Офіційно уряд дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років виїзд за кордон. Це, звісно, добра новина. Однак реалізація цього права безпосередньо залежить від дій ТЦК та прикордонної служби. Головна умова для виїзду – це перебувати на військовому обліку. На перший погляд все виглядає дуже просто, але на практиці ТЦК може створювати перешкоди, наприклад, як затягування видачі військово-облікового документа, направлення на ВЛК без належних підстав, формальні відмови у зв'язку з нібито невідповідністю документів і найголовніше – це спроби вручення повістки замість видачі документів. На кордоні також можуть відмовити у виїзді через відсутність оновлених даних у військово-обліковому документі, вимагати додаткові довідки з ТЦК, які законом прямо не передбачені, застосовувати суб'єктивний підхід до кожного і скеровувати назад до ТЦК. Позиція законодавства однозначна – це право на виїзд має реалізовуватись без додаткових обмежень. У разі протиправної відмови чи затягування процедур адвокат може захистити ваші права. Тому якщо ви плануєте виїзд, обов'язково звертайтесь за юридичною допомогою за телефоном нижче.